Так, привіт. Продовжимо нанесення приготування клею для проклейки доски. Так, перший етап, ви бачите, як зараз видно ці насічки. Потім що я? Це клей, желатин, який я розвів 5%, тобто 5 грам желатину, 80 мл води. І це в мене виходить 5% клей. Кастрюлька. Набираємо сюди води. Води набираємо, треба, щоб вона була десь 70 градусів. Тобто 70 градусів — це коли можна, а ще гаряча. Трошки почекаємо. Трошки почекаємо. Якраз клей настаюється десь півгодини, година. Чим більше, тим краще. І нам його ще потрібно буде поставити на водну баню, щоб він більш-менш розійшовся краще. Води в гарячу наливати, ну от, щоб воно, коли банку поставити, щоб закрило сам клей. Тобто води більше, ніж клея. Води в кастрюлі більше, ніж клея. Десь можна ще трошки додати. Це можна робити на плиті, на вогнищі, але для проклейки цього не потрібно. Проклейки цьому вистачить. Тут головне, щоб розійшовся клей. Чого до 70, 60-70 градусів вода повинна бути, тому що якщо буде більше градус, то клей властивості свої губить. Так. Для проклейки цього вистачить. Так, пробуємо воду. Ще трошки гаряче. Так, вода вже можна трогати, тобто це свідчить про те, що температура її нижче 70 градусів. Ставимо клей.
Мішаємо. І хай він так на цій водній бані, ну, щоб він став теплим. Щоб клей був теплий. Це вже треба брати та пробувати. Після того, як клей весь розмок і в теплому стані, ми беремо його і виливаємо на доску. Виливаємо на доску. І починаємо рукою це все втирати. Втирати, щоб воно все пішло. В кожну царапинку залізло. Так. Отак ми все промащуємо. Добре його промащуємо, добре, добре. Щоб воно аж надавлюємо. Тремо його, доки треться, так сказати. Коли так, і залишаємо сохнути. Коли воно підсохне, цим клеєм знову пройтись і поставити в холодильник. Щоб поставити клей в холодильник для зберігання, його треба засунути в якусь мокру марлечку, вологу, не мокру, а вологу, щоб клей зверху не загустівав, якби не робився дерев'яною корочкою. Поки що все. Другий етап проклейки запишу пізніше, після того, як просохне доска.